Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні а, хочу якомога простіше змоделювати ось а, таку пілочку для топа з трикотажу. Тут з трикотажем все дуже просто, а, стосовно а, спинки і стосовно рукава ви можете його робити завуженим саме настільки, наскільки у вас є по базі, а, без, з, з нульовими прибавками. Дивлячись, звісно, що якщо трикотаж більш таки уплотнений, то там прибавку, ну, хоча б один сантиметр дати треба, але треба дивитися. Проте трикотаж завжди викроюється з нульовими. І а, саме цей топ, так, водолазка, а, як її ще можна назвати, а, вона доволі облягаюча, тобто спинка не повинна мати зайвої свободи, тому що інакше всі ті зборки, які є на пілочці, вони будуть просто обвисати, скажімо так. А, до речі, якщо ви зауважите стосовно рукава, який начебто зі зморшками, то просто перекручений рукав. Він просто прямий рукав, подовжений і завужений по руці. І все. Все дуже просто стосовно спинки і рукава, нічого особливого. А от стосовно пілочки, як зробити ось ці складки, це дуже цікаво, як якомога швидше це можна зробити. Єдине, розраховуйте на те, що саме на пілочку вам потрібно буде більше трикотажу, ніж на спинку, ніж на загальний топ, як ми там беремо на розрахунках. Так що поїхали. В мене в розвороті пілочка, якщо взяти тут три сантиметри, ось ця виточка загальна, виточка три сантиметри, у мене вона тут на макеті два сантиметри. І от дивіться, тут треба буде прибрати трошки, ну навіть не, не, не повну цю виточку, але нам треба заталитись. Ну, хоча б один і вісім, один і сім, один і вісім. Ну, один і вісім. Можна, якщо дуже такий, знаєте, як масло, є трикотаж називається, він дуже розтягнутий. Я колись шила з такого трикотажу, подібну модель я шила, і там я прямо от забрала, от виточка є три сантиметри, я збоку прямо так от три сантиметри і забирала. В нас є прибавка на півтора сантиметри, я ось тут по низочку, тут стегна, зараз довжина до стегна, я забираю ось ці півтора сантиметри. А, знову ж таки, ось тут, на, якщо до стегна, я б взагалі-то і не забирала саме півтора, я б все ж таки, ну, хоча б один сантиметрик тут би забрала і буду вести ось так лінію бокову першу. Що стосовно ось тут, так, тут так само, з іншого боку мені треба це зробити. З іншого боку все повторюємо, тому що, так, скільки тут, тому що я Все повторюємо, тому що у нас така собі розгорнута викрійка зараз. Що стосовно бокового шва. Пройма, якщо вас влаштовує сама, саме положення висота, вам не треба завищувати, щоб вона була більше під руку, все у вас ок, тоді ви її не чіпаєте, її підняття чи заниження, а от завуження тут треба буде зробити. І так само я б тут прибрала на один сантиметр з одного боку і з іншого боку. Так само, як і по низочку. Якщо це трикотаж, можна один і два забрати. один і два. Так. Все. Зараз я це відріжу, щоб воно нам не заважало, і поїдемо далі. А, перед тим, як я буду різати, дивіться, зараз хочу скласти ось цю викрійку вдвоє і накреслити перше, це горловину. Горловина, вона йде, комір йде стійкою, він йде цільнокроєним. І, наприклад, тут чотири сантиметри ось ця частина плеча, чотири сантиметри, так, вона традиційно йде по базовій основі. Ну, відступіть десь близько півтора сантиметри. Півтора сантиметри від а, шиї по плечу. І потім, зараз я спочатку олівцем, накресліть, знову ж таки, орієнтуйтесь на те, як трикотаж буде розтягуватись, тому що якщо масло, вам буде достатньо а, зробити ось таким чином плавнесенько, не орієнтуючись на обхват вашої голови, я маю на увазі, що не загортати, тобто не, не креслити, не вимірювати ось цю лінію за об'ємом, якщо за об'ємом голови. Якщо у вас буде доволі уплотнений трикотаж, тоді ви його просто візьміть, знаєте, як, ну, наприклад, там широку полоску чи сам трикотаж, просто, ну, саме полотно, і огорніть навколо голови так, трошки підтягуючи. Це такий прямо от метод ручний, я б сказала. Без ніяких там розрахунків я оцього нічого не роблю. Просто затягуйте, щоб вам було комфортно пролізти головою, і потім подивіться, наскільки. Якщо воно не відповідає тому, що ви накреслили олівцем, тоді ви збільшуєте, і, можливо, на всі з цієї позиції чотири сантиметри вам треба буде ось так. Можливо, ви можете з цієї позиції півтора сантиметри, але ось сюди трошечки ось таким начебто трапецією вивести ось цю лінію. Для того, щоб ось тут ви все одно пролізете, а, ну, хоча, якщо там буде у вас доволі плотний, то ви ж можете, повинні тут орієнтуватися. Якщо це масло, то а, вся ця а, історія, ось ця лінія вся, так, навіть якщо тут буде згин, Тобто ви зробите його одразу таким подовженим, щоб там у вас був згин, ви його підвернули і все. Щоб ви пролізли в два шари. Масло, інший тип трикотажу і так далі. Звісно, що це не стосується футера, тому що футер має зовсім інші від себе і до себе вимоги. Я зараз ось так накреслю, так як є. Загально я вам скажу, що коли, наприклад, згин, згин, і туди далі можна продовжити, щоб ви могли загорнути і закріпити ось тут закріпочками цей комір. Так само по цьому коміру на пілочці ви викроюєте ту ж саму стійку на спинці. Ви можете це орієнтуватись на цю чашу цього коміра, ви можете орієнтуватись зі спинки, виходячи, а можете потім спинку після того, як ви всю цю пілочку викроїте. А що хотіла розказати, що коли я ось подібні такі моделі викроювала, шила на замовлення, ми використовували зазвичай такий трикотаж доволі еластичний, типу масло, але це не масло в своєму прямому сенсі, ну як ми звикли. Там були різні італійського походження трикотажі, але вони були дуже такі розтяжні, і коли я викроювала ось таким чином горловину, ось цю стійку, так, то загально вистачало. Хоча модель не була худенька дівчинка з маленькою головою. Там була нормальна жінка, не повна, але й не, не, не дрібна, знаєте, така, щоб. І е, нормальний, ну, звичайний тип е, голови, і в це все доволі комфортно пролазило в два шари цієї горловини через голову, і е, нічого не стискало, і було ще місце. Тож, е, дивіться, яким трикотажем ви будете користуватись, так би мовити, з якого ви будете шити. Я це поки що виріжу одразу, щоб воно нам потім не заважало, тому що тут цікава є горловина, на мій погляд, там є так само м- складки. Але ці складки можуть утворюватись за рахунок того, що а, дуже багато складок вже є ось тут на а, грудному відділі. Так от, а, перше, що я хочу зробити, це закрити цю виточку. То дуже хочу закрити цю виточку. Але а, тут є, ну так, тут я спочатку думала, що ми можемо трошечки розгорнути за рахунок цієї виточки ще складки, але я не буду цього робити. Давайте зробимо все доволі просто. Як нам розгорнути цю, а, закрити цю виточку?
Зараз візьму іншу лінійку і ось так. Звідси з плеча, не від цієї точки, щоб тут не було зайвих таких кутів, а десь ось тут від плеча, від центру, там, де ми починали ось цю горловину нашу крутити. Я прокладаю ось так лінію і розрізаю сюди, не доходячи один там міліметр, щоб мені закрити цю виточку. Так, ось так закриваю виточку і працюємо далі. Далі, зараз ось з цього боку, тому що мені крутити і крутити. Я хочу розкрити трошечки, начебто ось тут від ось цього краю коміра бокового і сюди в пройму. Ось таким чином. Зробити таке розкриття. Ви можете робити взагалі-то на таких моментах, ви можете робити дуже багато, якщо ви хочете таких розкриттів. Може, можете робити мало таких розкриттів, я маю на увазі креслити стільки ліній, скільки вам забажається. Насправді, то може залежати тільки від трикотажу. Розкриваю я ось цю, а, так би мовити, виточку, так, складку, яка потім тут по плечу буде закриватися тільки на зборку. А, я її розкриваю настільки, наскільки мені хочеться. То може бути п'ять міліметрів, то може бути один сантиметр, півтора, два, якщо ми хочемо. Ну, тут а, доволі вони великі, я от дивлюсь, доволі великі складки, але це ще залежить від того, який там трикотаж. Можливо, там такий, знаєте, дуже м'який, тонкий трикотаж, який просто незалежно, скільки ось тут роздвижки, яка, воно так лягає доволі об'ємно. Тож ви можете так само орієнтуватись на свій. Як орієнтуватись на свій трикотаж? Ви берете трикотаж і починаєте його складати, драпірувати і бачити, як він себе поводить. Я тут роздвигаю, наприклад, якщо там дуже великі складки, то давайте там біля там, півтора-два сантиметри. Я кажу це приблизно. Ви можете собі, вам, можливо, не треба такі великі складки. Якщо це плюсики, то такі е, можна дуже класно шити топ, але тільки не використовуйте дуже крупні складки, щоб ви не збільшили собі об'єм, який вас буде навпаки не підкреслювати, а ще робити більше. Далі, від цього центру виточки, можна від цього центру виточки, до речі, робити, можна робити десь звідси. Пустити, інша лінійка, пустити ось, наприклад, ось таким чином. Сюди вже в бокову частину. А потім, поки не розрізаю, я хочу пустити навіть не від цієї пройми, вона в нас повинна залишитись такою, як є. Ця пройма так само залишається такою, як є, просто сюди виходить ось ця складка, яка ще там потім і тут додає. Можна ще додати ось так, звідси пустити, якщо ну, там побільше таких ви хочете складок. Можна ось тут додати в цю сторону, в цю сторону, як вам буде завгодно. Навіть скоріше, так, де тут а, ластик? Ось так. Дивіться, щоб лучики максимально дивились в одну сторону, і тоді направлення ваших ось цих складинок буде так само в одну сторону. Ось таким чином. Тут лучик, ось він шов, щоб вам було зручніше видно. А цей лучик ось таким чином. Так, я вже його направляю, начебто ось тут плече. Далі можна з цієї точки направити сюди, в бокову частину. Далі я хочу, як ось сюди можна, зараз буду ліпити якось з, дивитись по направленню в плече, з цієї, начебто з центру виточки. Зараз ось так лінію проведу, потім її продовжу сюди. У нас плече повністю буде збиратись, і боковий шов повністю буде збиратись. Один боковий шов. Цей боковий шов, він от як є, так він і е, тримається. Ось тут у нас це у нас відрізається. Потім від цієї точки виточки я проводжу лінію десь сюди, трошки нижче талії. Тут десь близько трьох сантиметрів нижче талії, але ви можете собі виміряти, наскільки нижче талії ви захочете, щоб у вас йшли сюди складки. І для того, щоб ось так і ось так, зараз я поведу, це такий момент, який, дивіться, ми робимо ось тут надріз і ось тут надріз. Так, там зараз у мене розпадеться. Чому я так роблю? Тому що я не закриваю цю, цю виточку. Її можна, в принципі, її можна закрити. Але я роблю ось таку роздвижку ось тут на а, лінії плеча, для того, щоб потім а, все це ще додатково мені залишилось на такій На таку зборку пішло. Якщо вам не загально від того, скільки зборок ви хочете зробити, наскільки об'ємні ви хочете їх зробити, от залежно від цього ви можете вже там крутити собі ось ці, ось це розкриття, як вам забажається. Так що орієнтуйтесь на свій, на своє відчуття, на свій трикотаж. І дивіться, зараз я цю бокову лінію відріжу, щоб вона нам не заважала. Тут всі лінії по боку ведете плавнесенько. На ось цих всіх лініях можна і закінчити. Я вам скажу, що це дуже багато для розкриття. Зараз я трошечки підріжу, але не буду повністю розрізати зараз. Тут розрізаю. Ось цю точку можна залишити так, як вона є, просто розкрити. Ось так. Так. Тут я зараз доріжу сюди, але поки що не відірву. Зараз я підкладу частинку, щоб мені можна було підклеїти, щоб воно не розпалося. Так. А далі я відрізаю, роз, роздвижку роблю, але максимально повторюю ось цю напрямок бокової лінії, щоб мені ніде не зміститися. Єдине, що я можу, дивіться, у нас ось тут вже дуже багато розкриття. Тобто ось ці складки, вони вже за рахунок ось цього розкриття будуть дуже е, великими. Тож, якщо ми хочемо позбутися, ми можемо ось так, бачите, я сюди підтягую ось цю частину, тут в нас, дивіться як, бачите, ось ця точка, це наша ось та виточка, е, яку ми відрізали зараз. Я зараз ось так регулюю відносно цієї точки, так, кручу. Можу ось тут трошечки підтягнути, зменшити ось цей отвір, а тут він збільшиться на ось цю зборку додатково і можу підклеїти. Варіантів таких моделювань дуже і дуже багато. Насправді, ви можете собі обирати все, що вам комфортно, все, що вам більш зрозуміло. Я даю один з прикладів. Так, тут я розрізаю, тому що мені треба зробити знову ж таки розкриття. Дивіться, я його так само роблю Ось так підтягуючи, мені ще ми не можемо дуже сильно орієнтуватись на якісь ось ці вертикальні лінії. Ми, тому що тут ми начебто виточку розкрили, і ми її зараз візьмемо і поєднаємо. А ось тут, тут вже треба дивитися, щоб в нас ось ця лінія не зіпсувалась і в нас не додалося зайвих таких об'ємів. Розтягую трошечки, бачите, ось так регулюю, підтягую. Тут залишаю близько двох сантиметрів, ви можете там стільки, скільки вам ну, завгодно буде, залишити, підклею зараз. Ось тут мені дуже зручно. Я ще орієнтуюсь на те, що мені ось тут дуже великий простір на те, що в мене потім буде а, тут збиратись на плечі. Знову ж таки, якщо лінії, якщо трикотаж дуже тонкий, м'який, він тут вляжеться і потім впресується після праски дуже комфортно. Якщо трикотаж доволі об'ємний, то вам треба максимально уважно і а, зменшено робити ось ці всі роздвижки, ось цю, весь цей об'єм. За цим треба слідкувати. Ви не можете його тут зрізати, ну, наприклад, ви не будете робити ось ці складки. А, чи, наприклад, ви не будете робити ось цю складку, чи, можливо, такою широкою, чи, можливо, взагалі її не будете робити. Тут вже треба дивитись. І ось ця остання частинка. Так. І дивіться, так, я, знаєте, що хочу? Все ж таки тут розріжу, тому що я хочу покрутити. Я хочу покрутити ось так. У мене ось тут, бачите, куточок, і тут куточок. Я хочу їх тримати в одному спектрі і робити роздвижку більше ось тут. Але е, якщо я хочу тут більшу закладку, то я можу трошечки відступити, потім начебто знизитись. Наскільки, знову ж таки, дивитися вам, наскільки ви хочете це е, звідси відступати. Ось цей об'єм переходить в цей об'єм, цей, знову ж таки, переходить в цей об'єм, все ось в цю площину переходить, у вас будуть закладки. Єдине, що тримайте, робіть примірку, і, скоріше за все, потім ще вам прийдеться, зараз ми доробимо, але ще вам прийдеться трошечки, знову ж таки, підзатягнути. Знову ж, залежно від того, який у вас буде, якої якості буде трикотаж, якої товщини буде трикотаж. Ось так. І я підкладаю тут папер, ось так, підклею.
Тут підклею. І тепер ви можете для себе, для вашого комфорту взяти, підкласти а, якийсь там ще додатковий аркуш паперу для того, щоб все це а, вивести в одну лінію. Я зараз просто підкладу, щоб вам показати, як з цим далі допрацювати, а ви там далі можете собі вже докреслити. Дивіться, ми розширились, за рахунок ось цієї складки, ми розширились ось тут. Я хочу від цієї частини, ось вона пройма, зараз піти сюди і трошечки начебто звузитись. Тобто я тут забираю з цього боку десь близько до нуль п'ять. Я не боюся це забирати, тому що, дивіться, бачите, як я веду? Ось сюди. Ось вона лінія бока, яка була первинна. А ось вона лінія бока, яку ми вже тут регулюємо. Якщо я буду різати от звідси і виводити ось цю лінію по ось цих залишках, які зараз є, у нас буде тут дуже багато об'єму, і ось ці складки, вони не натягнуться. А тут весь сенс в цих складках, які повинні натягуватись, тож я проводжу цю лінію. Далі, цей бочок ми залишаємо так, як є, просто його, знаєте, от не ось тут на лінії талії треба згладжувати в цю сторону, в плюс, а навпаки треба згладити його начебто в мінус. Якщо у вас є форми, крутий перехід на стегно від талії, на верхню частину стегна, знаєте, вона така крута, повторюйте цю лінію. Трикотаж, який має собою а, доволі плотне облягання, він повинен повторювати в крої всю вашу а, фігуру, от як вона є. А, вам може бути це дивно, але тільки таким чином трикотаж на вас сяде. Інакше трикотаж буде, знаєте, як дівчата купують спідниці, неважливо, трикотажні, не трикотажні, але вони не за їх об'ємами і не за їх ось цим, особливо якщо вони трикотажні, не за їх ось такою формою. Я, до речі, колись давно-давно-давно на початку свого а, становлення шила з трикотажу для подруги, ще не було такого, знаєте, там а, з трикотажем досвіду, тим паче, що це був ще й біфлекс. І з нього от шила нижню спідничку, а в неї вона худа, але стегна доволі круті. Ну, круті стегна.
І я не повторила ось цю лінію стегна для того трикотажу, а просто взяла і, ну, загально, не, не по прямій, а просто загальну таку викрійку зробила на це, щоб начебто воно її просто щоб облягало, там якось вимірювала. Не пам'ятаю, але ця спідниця потім в неї стрибала вверх постійно, тому що вона просто <laughs> не підходила за цією формою. Це що стосовно трикотажу. Ось на це треба звертати увагу. Далі е, йдемо. Я ось тут зараз підкладу цю частинку. Ні, мені її не вистачить. З цього боку підкладаю. А, так, ось так. Сюди і сюди. І тепер ось це е, наша лінія плеча. Тут я згладжую, ось тут, бачите, ось цей кутик, я його обходжу. Ось так. А тут зараз трошечки наведу, щоб було зрозуміліше. Нова лінія, яка входить сюди далі в стегно. Ось ця нова лінія бокова. І ось тут, зараз олівцем спочатку, я можу від плеча йти, ось так, сюди. Трошечки ось тут кутик так само може зрізатись. Ось так. І тут так само може зрізатись трошечки ось тут кутик цього плеча. Сюди і сюди. Ось таким чином. Не вигинайте його в цю сторону, це трикотаж. Якщо це масло, особливо це масло. Не вигинайте плече в цю сторону назовні, а навпаки, начебто продовжуєте таку розтягнуту, але плавну лінію плеча, яка переходить в вашу стійку, в вашу горловину. Для того, щоб вам зробити ось це натяг, натягування, тут у вас буде зборка, і тут у вас буде зборка. І таким чином весь цей об'єм, який ми тут додали, ось він, ось він, ось він, ось тут, ось це все, тут я не буду чоркати, ось це все, і ось тут. Весь цей об'єм, він буде у вас збиратись і натягуватись. Якщо ви ще ось тут додасте, я не розрізала ж знову ж таки лінію, то ви зможете взагалі тут ще, ще одну складку додати, ще один об'єм, але е, тут вже буде достатньо для того, щоб <clears throat> У вас було все, що вам потрібно, як на, як на цьому, на цьому гольфіку, светрику. Ось так. Так що все, на цьому все. Бачите, одна всього-навсього пілочка, але часу вона на пояснення забирає. Гарних вам топів, виробів і до нової зустрічі!